Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Надається директору ліцею Добровольській Жанні Леонтіївні.
Дорога ліцейна родина, вітаю вас таким гарним днем, Днем миру. Він для нас надзвичайно важливий, тому що ми зараз перебуваємо в стані війни. І ми надзвичайно чекаємо довгоочікуваної перемоги. Бажаю всім вам, бажаю всьому українському народу найшвидшої перемоги, яка обов'язково буде.
Ні для правди діти, ми маленькі діти, як в садочку квіти запашні. Ні для правди діти, ми маленькі діти, і говорим чітко: ні війні, ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. Ні для правди діти, по всьому світу лине наша пісня, наче птах. Ні для правди діти.
Україна неподільна.
Україна – це наша держава, квітуча, щаслива, хай буде на славу. Усе буде добре, я це знаю, і перемоги чекаю.
Ми хочемо миру, щоб квіти збирати, щоб маму любити і пісню співати. Україна – наша батьківщина. Як сонце ти сяєш, як мама голубиш, ти нас всіх так сильно любиш. Хай на землі лунає згода, ми за дружбу всіх народів.
Я люблю свою Україну, вона сильна, квітуча і мирна. Хай метелики над полем літають, хай бджоли медок збирають, щоб не вибухали гранати, хай з миром повернуться солдати.
Ми, українські школярі, звертаємо до всіх народів світу від щедрої квітучої землі. Скажімо разом: ні війні, так миру, і сонці в небі голубому. Мир – це злагода, це воля, і рідна мова, і пісня мами колискова. Наші серця закликають до миру. Хай буде мир, хай буде мир нашій рідній Україні.
Україна хоче миру, щастя, радості в родині, щоб навчались гарно діти в незалежній Україні.
Україна – держава єдина і найпрекрасніша з усіх, де в злагоді живе родина і лунає дитячий сміх.
Рідну Україну.
Намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Україна, червона гречина, у сонці вершина зорі. Рідна Україна, червона гречина, полум'яний цвіт. Україна, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків. Нас усіх одна єдина мрія — подолати клятих ворогів.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої Найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною, розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною, розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною, розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною, розцвіте, серед зими.
Бо голуб миру, кажуть, з давніх приносить радість роду людському. Голубка діти, ти лети у світ, хай буде сонце в небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному. Хай літають завжди голуби, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб був мир на землі для усіх людей на цілім світі.